Слава Україні! З двадцять третьої години нуль шість хвилин вже вчора ворог намагався атакувати в тому числі і наш одеський регіон, зокрема мопедами, дронами камікадзе, шахедами сто тридцять шостими. Йшла бойова робота наших сил протиповітряної оборони, за що їм дуже вдячні, як завжди, за захист нашого простору. Чотири хвилі повітряних тривог. Лише нещодавно прозвучав черговий відбій. Дякую усім, хто був чемним, хто йшов до укриття, зберігав своє життя та життя своїх рідних і близьких. Ворог вночі намагався атакувати всю нашу державу, різні регіони. Про дрони камікадзе я вже сказав, а також були застосовані ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які запускаються з літаків стратегічної авіації, з так званих тушок. Подробиці цих нічних атак ми дізнаємося від наших повітряних сил, я думаю, вже через певний досить короткий час. Ворог намагався застосовувати в тому числі і РЕБ. Ворог намагався заплутати роботу нашої протиповітряної оборони. Він весь час намагається ускладнювати маршрути руху цих ракет, аби протидіяти засобам протиповітряної оборони, вести відповідну розвідку, ну і, звичайно, домагаючись якоїсь мети влучання. Сподіваюся, що відбилися і цього разу, навіть не сподіваюся, в цьому впевнений. Дякуємо нашій авіації, дякуємо силам протиповітряної оборони, представникам усіх структур, які входять до сил оборони. І крокуємо далі, не дивлячись на таку бурхливу ніч. Нас, як і П П О, теж намагаються виснажувати, але пам'ятаємо, за нас, за Збройні сили, ніхто не зробить ту роботу, яка призведе нас до перемоги. Дякую усім, хто цю ніч витримав, хто має наснагу рухатися далі. Я впевнений, що це кожен з нас. Третього не дано. Слава нації, смерть ворогам, максимально тихого дня. Тримаємося.